Вітаю! Я Олена Кулібаба, репетитор математики. Наближається 1 вересня і постає питання, а чи пам'ятаємо все те, що ми проходили раніше? В цьому році я вирішила на початку вересня підготувати цикл відеоуроків з повторення кожного класу певної теми. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, ставте колокольчик, щоб не пропустити наступне відео. І будемо повторювати разом. Успіхів нам всім!
Першу тему, яку я хочу повторити разом з вами, це тема 5 класу «Буквені вирази». Подивимося на приклад. Приклад дуже простий. 2а додати 3а. Ми розуміємо, що замість а може стояти будь-яке число. Це перше. По-друге, між числом і буквою нічого не стоїть, там стоїть невидиме множення. Його можна навіть не писати. Щоб спростити вираз, тому що буквені вирази саме спрощуються, треба порахувати кількість цих букв А. Дивіться, тут 2А, тут 3А. Всього у нас буде 5А. Тобто, іноді я переходжу на мову життя і кажу 2 апельсини та ще 3 апельсини. Тоді, звісно, буде 5 апельсинів. Розглянемо наступний приклад. 5b відняти 2b. Представте, що це банани. 5 бананів відняти 2 банани. Всього буде 3 банани. Тому відповідь 3b. І ще один приклад хочу пояснити. Наприклад, у нас є 10 апельсинів, додати ще 2 апельсини, додати 3 банани і відняти банан. Що ми бачимо? На мові математиці у нас є окремо вирази з буквою А, окремо вирази з буквою Б. В житті так само апельсини і банани в одне ціле ми не поєднуємо. Тому окремо рахуємо наші 10а додати 2а. Це буде 12а. І ще у нас є окремо, увага, якщо перед Б нічого не стоїть, там стоїть невидима одиничка, треба 3 відняти 1, це буде 2 банани. Тобто ви прийшли до магазину і купили 12 апельсинів та 2 банани. Ось така наша покупка. Ось це наше повторення буквених виразів 5 клас.